І тут Білий поняв, що він хоче пойти купатися. Я даже не знаю, Білий, чого тебе я туди не відпускаю. Бо ти перейдеш цей бродок і побіжиш на другу сторону. Ай, да молодець. Ай, да молодець. Купі-купі сам виробляв. Ай, да хорошо. Лапи трохи сполоснув. Поки ми там ходили возле Торіка, Моня додому втекла. Сама зараз прийдемо, побачимо, чи вдома вона, чи ні. Думаю, що вдома. І по дощу, мабуть, це все. Хотілося б, щоб трошки пройшовся. Гуляв, ходив із собаками, да? Ходив, гуляв із собаками, ходив дівчинку, нюхав, да? Ходив, гуляв. Молодець. Ми вже йдемо додому, Моня нас жде. Полякалась собак, прибігла назад. Думаю, ну вас в пень з вашими прогулками, мені і тут непогано. А ті здрасте вам. А ті вас как дела? А що ви виявляли? Білий, нюхай, но помни, що тут живуть колоски. Що, пойдем? Пойдем додому? Все, вже пойдем. Білий вроді би недовго гулявся, але ми час на прогулки проходили. І да, так нормально гуляв. І плясь пойдет. Тетя Оля. Все. Дружбан на месте. А де це наш милашик? Хто знайшов, де милаш лежить?